В Україні у березні дві тисячі двадцять третього року відбулася індексація пенсій. Тому змінилися доплати до мінімальних розмірів виплат пенсіонерам. Розмір залежить від стажу, віку, статусу, чи працює пенсіонер тощо. Збільшення пенсій відбулося шляхом індексації основного розміру виплати без будь-яких доплат. Більше тепер отримують як пенсіонери, що працюють, так і ті, що вже не працюють. Яка мінімальна пенсія в Україні дві тисячі двадцять третій, читайте в матеріалі. Мінімальна пенсія в Україні дві тисячі двадцять три суми виплат. Мінімальні пенсії у дві тисячі двадцять третьому році встановлено у таких розмірах. Основний розмір пенсії не менше трьох тисяч ста двадцяти гривень для тих пенсіонерів, які досягли шістдесят п'ять річного віку, не працюють та мають повний страховий стаж тридцять або тридцять п'ять років. Загальний розмір пенсії не менше трьох тисяч ста двадцяти гривень для осіб, яким вже виповнилося вісімдесят років та які мають страховий стаж від двадцяти до двадцяти п'яти років. Не менше трьох тисяч гривень особам віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які мають страховий стаж від тридцяти до тридцяти п'яти років. Мінімально трьох тисяч гривень для пенсіонерів віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років із набутим стажем від двадцяти до двадцяти п'яти років. Не менше двох тисяч сімсот шістдесяти гривень пенсіонерам віком до сімдесяти років, які ще працюють та мають страховий стаж від тридцяти до тридцяти п'яти років, та особам з інвалідністю і групи. Яка мінімальна пенсія в Україні дві тисячі двадцять третій? Мінімальна пенсійна виплата пенсіонерам, що працюють, незалежно від віку та стажу дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Також з весни цього року щомісячно виплачують компенсації пенсіонерам таких вікових категорій за умови, що розмір їхніх пенсій не сягає десяти тисяч триста вісімдесяти гривень. п'ятсот сімдесят гривень пенсіонерам старше вісімдесяти років. чотириста п'ятдесят шість гривень особам віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років. триста гривень віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років.